Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам про деякі аромати, які в моїй колекції вже дуже-дуже давно. Але я хочу вам також сказати, що сьогодні у мене 10 тисяч підписників на моєму каналі. Я не можу навіть вам пояснити, наскільки я вражена, наскільки я щаслива, наскільки я не очікувала цього. І для мене це просто якесь таке, знаєте, ця подія, вона для мене нереальна абсолютно. Тому я хочу сказати вам велике дякую за вашу підтримку, за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви довіряєте моїм відео, за те, що ви прислуховуєтесь до того, що я розказую. Це для мене це велика відповідальність, знаєте, мати 10 тисяч людей, які мене дивляться, які коли подивляться моє відео, йдуть там до магазину, тестують аромати і купують аромати, або купують аромати просто після моїх відео, і вони їм подобаються. Це величезна відповідальність, і я дуже радію, дуже вам дякую за вашу підтримку, за вашу любов, за те, що ви зі мною. Так що ці 10 тисяч, це ви всі. Я дуже приємно вражена тим, що я навіть не думала, що у мене так буде. Так що я навіть не знаю, що сказати, люди. Це просто неймовірне почуття. Ось. Сьогодні ж я вам хочу розповісти і показати одну світлину, яку ви вже бачили. Якщо ви підписані на мій Instagram, то ви там вже її бачили. Якщо ні, то розгорніть оцей інфобокс, там буде написано то, чим я сьогодні накрасилася. І, наприклад, я сьогодні обрала свій улюблений лак для нігтів Essie Geranium. Дуже-дуже класний колір. То, що у мене на губах, все-все-все там буде в інфобоксі. В інфобоксі буде і хендл від Instagram. Ви зможете подивитися цю світлину, про яку я вам ось розповідаю. Підписуйтесь на мій Instagram і також на мій YouTube канал. Так, що за світлина? Світлина ця, я її зробила десь у 2007-2008 року. Я не пам'ятаю ось 100%, але раніше ні, пізніше теж ні. 2007-2008.
І ця світлина, вона показує колекцію мою парфумерну, яка у мене була якраз на той період. Тоді, коли я зрозуміла, що моя колекція ароматів, вона вже, ну, така велика достатньо, і щось з цим треба робити, я зареєструвалася на YouTube ще в 2009 році. Ось, ну, так і не стала одразу робити відоси. Але вже тоді я розуміла, що з колекцією потрібно щось робити, чи її, мабуть, потрібно трішки ще більше розширяти. Сьогодні я вам покажу три аромати, які у мене є. Це ті самі три аромати, які у мене все ще є наразі. І покажу вам всі аромати, які були на тієї світлині, але це не ті пляшки. Це вже інші пляшки, які я вже купила потім. Тобто це аромати, які я купую і купую вже багато-багато років. Я розпочну з цих трьох ароматів, потім я вам розкажу, бо світлина 2007-2008 рік, якість там не дуже. Я вам просто розкажу, які це аромати там у мене ще є. Значить, оця пляшка, ви її бачили 100 мільйонів разів у мене на каналі. Це лімітована колекція, це Jean Paul Gaultier Classique в такому корсеті, який можна зняти. І тут її вже дуже-дуже небагато. Оцієї Classique залишилось, на жаль. Потім другий аромат, який той самий, що на тій світлині, це отакий красивенний, суперкласний аромат від Dior. Це Dior Tender Poison. І ще один аромат, який той самий, це Sicily від Dolce Gabbana. Це той самий аромат, навколо котрого я ото ходила, ходила, ходила. Я все думала, чи він мені потрібен, чи він мені не потрібен, бо він трішки розкривався милом. І потім я таки його собі придбала, бо він мені подобався. І потім, коли я його взяла з собою в Італію, я їхала в Італію, я його взяла, і там була дуже спека, така дуже така серйозна спека, був червень, це був червень, і там 30 з чимось було градусів, була спека, була вологість, і цей аромат, він так відкрився просто неймовірно. І тоді я зрозуміла, що деякі аромати, для них просто необхідно інші погодні якісь обставини, щоб було спекотно, або щоб було напроти холодно, щоб був вітер. Тоді ви розумієте цей аромат краще. Так, і я вам зараз покажу, розкажу, бо світлину, я думаю, що ви її бачите зараз на екрані.
Так, що у нас тут є? Я дуже-дуже-дуже швиденько. Тут у мене, значить, є два флакона. Два Yves Saint Laurent Paris. Той, що з трояндочками. Потім у мене є дуже шикарна пляшка Ейфорія від Calvin Klein з такими шимерками. Потім у мене Miss Dior Chérie, да, той самий Miss Dior Chérie, за яким просто всі бігали, ганялися, що він всім дуже подобався. Він мені теж подобався, він був класний. Потім у мене тут. Хто ти? Ти Armani Glam Life. Потім Cartier. Ті пляшки, що я вам покажу, бо вони в мене тут є. So, тут у мене Ланкомовська лімітка. Ланкомовська лімітка від Lancome Miracle. So Miracle. Якось так вона називалася. Потім Gucci Rush. Куди ж без Gucci Rush, люди? Потім у мене декілька ароматів від Yves Rocher, Півонія, зокрема. Аромат лімітка, це була лімітка, аромат від Дженніфер Лопес. Оцей аромат Дженніфер Лопес, який вона перший зробила, він у мене зараз є, і потім вона зробила лімітку, вона такого рожевого, блідорожевого кольору, це вона. А, і поруч же ж оця класична її версія теж. Потім у мене тут два аромати від Dior J'adore. У мене є два Жадора, але це інші Жадори. Ті, що у мене тут на світлині, це були лімітки. У мене їх вже давно-давно немає, я вже їх давно-давно використовувала. Потім у мене L'Or de Torrent. Ні, Torrent. Torrent. Потім у мене цей, як його, Donna Karan. Пам'ятаєте, оці такі у них були пляшки, такі круглі пляшки, а сама упаковка у них була така чотирьохкутна. Ось, і от такі ось вони, як вам сказати, там був отакий корпус, і потім оця кругла пляшка вставляється туди і туди, і потім ще закривається. Ну, коротше, Кевін, не Кевін Кляйн, чому Кевін Кляйн, господи, Донна Каран. Донна Каран, щось то там, 212, якийсь то там, їх там було дуже багато. Який саме 212, я вже не пам'ятаю. Пол Сміт у мене тут є, потім у мене є невеличка мініатюрка Angela від Mugler, потім у мене Paco Rabanne. Чотири аромати Body Shop. Люди, повірте мені, коли я вам кажу, що Body Shop раніше, коли вони робили аромати, Body Shop були просто неперевершені. Вони робили супер класні аромати. Супер класні. Це ще до того, як їх купив L'Oreal. Потім у мене аромат від Les Copains. Потім у мене аромат Tacchini. У мене два аромати від Tacchini ще було. Один аромат Fahrenheit від Dior, але пляшечка, біла пляшка. Це була якась лімітка, і я його сама носила, бо він мені дуже подобався. Цей Fahrenheit. І потім Incanto. Ні, не Incanto, що я кажу? Istinto. Istinto від Krizia. Istinto від Krizia, так. Потім у мене була ще пляшка аромату Кароліна Еррера, Кароліна Еррера. Вона так і називалась Кароліна Еррера, від Кароліна Еррера. І тут у мене якась пляшечка, якийсь ноунейм, я навіть пам'ятаю, де я його купувала. Аромат якийсь такий зелений, зелений квітковий. В Італії десь купила в драгсторі. Недорогий, але дуже чудовий був аромат. Оце і все. Коротше, зараз я вам <laughs> покажу аромати, які у мене є. Це ті самі аромати, які були на світлині. Це не ті ж самі пляшки, але ті ж самі аромати. Наприклад, оцей аромат L'Eau Kenzo. Це вже у мене нова пляшка. Тут навіть вже не написано L'Eau par Kenzo, бо раніше було написано завжди L'Eau par Kenzo, а зараз це просто L'Eau Kenzo, дуже класний, акватичний, 2000 рік, просто запах супер. Мені він дуже-дуже подобається, дуже класний. І ще один аромат дуже класний. Він такий, знаєте, неошипер, цікавий, цікавий аромат Intrusion від Oscar de la Renta. Він дуже класний, він дуже актуальний навіть зараз. Мені він дуже подобається. Дуже. Потім оцей аромат, я не знаю, скільки пляшок у мене його було. Обожнюю цей аромат, обожнюю цей бренд. Це Victor Rolf Flowerbomb. Тут квіти, білі квіти, чай і солодкі білі квіти. Я не знаю, тому що в нотах взагалі немає солодкого нічого, але на мені це дуже солодко, дуже яскраво. Обожнюю, обожнюю цей аромат.
Завжди зелений аромат, завжди. Для мене це той аромат, який я купувала, буду купувати. У мене їх була купа, у мене зараз оцей аромат є, потім 10 мл і є ще 100 мл. Це Dolce Gabbana. Dolce Gabbana Light Blue. Я обожнюю цей аромат, він свіжий, класний. Я обожнюю його чути на собі, я обожнюю, коли я чую його на вулиці, і повірте мені, я навіть зараз його чую. Незважаючи на те, що цей аромат вийшов у 2001 році, люди, цьому аромату вже багато років, але люди його люблять, носять і все таке. Ще є один Oscar de la Renta, і це другий Oscar de la Renta. Я обожнюю цей бренд, мені цей бренд дуже подобається. Цей аромат So de la Renta, він відрізняється від Intrusion, абсолютно. Цей квітковий аромат. Коли так багато квітів, знаєте, цей аромат може комусь таким прийтися дуже квітковим, трішки таким вінтажним. Я не можу сказати, що це вінтажний аромат, але це через те, що там дуже багато квітів, може там якась асоціація з більш таким, більш елегантним віком дами буде. Такі для жінок, кому вже за певний рік. Не хочу сказати для старих жінок, бо старих жінок нема. Ці жінки ніколи не старіють, ось так. Так що дуже-дуже класний аромат. Теж, ну да, може десь комусь, може так, може хтось сказати, що трішки вінтажний. Цей аромат, якому 30 років, люди, 30 років, але для мене це один з найліпших ароматів, що є. Він і для жінок, і для чоловіків, і для всіх. Він для всіх. Це Calvin Klein One, люди. Calvin Klein One. Я не знаю, скільки пляшок у мене було цього аромату. Він класний. Цей аромат, він класний. Він і на прогулку, і на вулицю, і на роботу, і на шопінг, і з друзями. Він на кожен день. Він зроблений для життя. Він зроблений для того, щоб в ньому ходити, його любити, їм пшикатися. Він зроблений для нас з вами. 30 років, але я впевнена в тому, що я кажу. І я запевнюю вас, що ви не будете відчувати, що цьому аромату 30 років. Very Irresistible від Givenchy. Дуже класний жіночий, такий класний тендітний аромат. Тут є троянда, але я цю троянду дуже-дуже-дуже поважаю. Оце інший аромат. І цей аромат лімітка. На світлині, як я вже казала, це зовсім вже інші пляшки.
І на світлині, ота пляшка, що була, я її використовувала. Це у мене L'Instant d'un été, тобто це L'Instant, це була лімітка від Guerlain. І це лімітка, яка вийшла взагалі-то в одному такому розмірі 80 мл. Лімітка літня на літочко. Тут дуже багато іланг-іланг, тут дуже такий солодкий аромат, іланг-іланговий, дуже яскравий, дуже потужний, дуже класний. Я його використовувала просто так, я його обожнювала цей аромат. І коли я зрозуміла, що це була лімітка, я її більше ж не зможу купити, я трішечки була така <laughs> сумна, але недовго. І коли прийшли розпродажі, зимні розпродажі, а на зимніх розпродажах дуже-дуже часто виходять ті речі, які не допродали вліточку. І я дивлюся, стоїть оця пляшка по якимось там, я не знаю, таким дуже-дуже невеликим цінам, і вона єдина залишалась, оця пляшка. Це був той самий Інстант, той, що в мене був, я купила, я дуже-дуже раділа, і я не дуже їм багато користуюсь, бо він мені подобається. Я якось не можу сказати, що я жалкую, просто не хочу я без нього залишитися. Він дуже-дуже класний, цей аромат. Оцей аромат Touch від Burberry. Я обожнюю цей аромат. Цей аромат, у мене є дві ще пляшки в загашнику в моєму. Цей аромат, незважаючи, ну, не то, що я так кажу, тому що він так називається, він називається Touch. Тобто, коли ви торкаєтесь кого-то, доторкнення, так? Це як обійми, теплі обійми людини, яка про вас насправді турбується, яка вас любить. Ось, оце він такий теплий, класний, класний, класний аромат. Ще один аромат — це аромат Evergreen Midnight Poison. На фото, на світлині ви побачите, що у мене є цей аромат, і у мене є ще невеличка пляшечка цього аромату. Цього мені дали, скоріш за все, я щось купила, і мені дали оцю невеличку пляшечку від Midnight Poison.
Далі, ще один аромат. Аромат, який він такий трішки, знаєте, трішки він такий хімічний, але мені дуже подобається. Там таке, знаєте, маленька солодкість. Це у нас Armani, це у нас Armani Diamonds. У мене був ще один Armani Diamonds. Рожева така пляшечка теж була. Ну, вона така прозора, але рожевого такого кольору. Потім ще один аромат Dolce Gabbana Feminine. І тут лілія. Тут дуже велика, яскрава, токсична лілія. Токсична. Ну, ви знаєте, що лілії, вони бувають дуже токсичні, а тут прям вона 100% я обожнюю цей аромат. Якщо ви не любите лілії, то від нього треба біжати, бігти, бігти дуже-дуже швидко. Я пам'ятаю, що я просто обожнювала цей аромат. Я його і зараз обожнюю, у мене ще є одна пляшка. Так ось я пам'ятаю такий окремий епізод. Мені було десь, може, 22 роки. Я купила собі сабо. У мене були сабо чорні, сабо шкіряні сабо. І так модно було, такий був ніс, знаєте, такий вузький ніс. Там були підбори, не дуже високі підбори, може, сантиметрів 8, 7-8 сантиметрів. І я пам'ятаю, як я в цих сабо, на цих підборах з цим ароматом, який у мене там я завжди робила, знаєте, 8-10 пшиків. Ніколи мені <laughs> було не соромно. Так ось я так іду по вулиці, оцей аромат, там трішечки такий вітірець, і я в цих чорних класних сабо. Ось, я це пам'ятаю дуже класно. Yves Saint Laurent, і це у нас Elle. Хтось його порівнює з цим ароматом. Мені більш подобається цей аромат. Тут теж дуже класні пачулі, дуже цікаві пачулі. Пачулі, на мій погляд, цікавіші в Діорі, але це теж дуже-дуже непоганий варіант. У мене дуже мало вже цього аромату залишилося. Обожнюю теж його. Далі, ще у мене три аромата залишились. Ось оце у нас Dior. Dior 2000, коли його переформулювали, цей аромат, я не пам'ятаю. 2004 чи 2005 рок, коротше, щось таке. Тут білі квіти, тут білі квіти. Для мене тут білі квіти зі спеціями. Тут в піраміді спецій немає зовсім, але для мене тут є спеції. Не знаю, що це за метаморфоза з моїм носом, але я завжди тут відчуваю спеції. Завжди-завжди. Оцей аромат, який називається Cinema від Yves Saint Laurent, у мене є ще одна пляшка.
І я його так для себе уявляю, знаєте, опера, якесь там дуже, дуже красиве вбрання, дуже красива сукня. І оцей аромат, тут квіти, тут чай, дуже класний аромат, дуже гучний аромат. І закінчую я оцим ароматом, що це Elizabeth Arden Green Tea. І це велика пляшка, у мене тут на світлині 50 мл пляшечка. Я собі 50-мл пляшку купляла, коли я перший раз їхала в Італію. Я купила аромат цей в аеропорті в Гельсінкі. І я хотіла, щоб цей аромат якось у мене асоціювався з Італією. Там ще був крем для тіла і оця пляшка в 50 мл. Він і тоді вже був нестійкий, знаєте, люди. І зараз він такий, але він чудовий, він чудовий. І доколи ці аромати будуть виробляти, доколи я зможу їх купувати, я їх буду купувати, бо вони класні, і вони, оце частина моєї історії, парфумерній історії, розвитку парфумерного. Так що мені було дуже приємно з вами трішечки з цим поділитися, розказати вам оці всі речі. Підписуйтесь на мій Instagram, там є оця світлина, і там якість трішки, трішки краще, ніж оце в цьому відео. Так, я ще раз вам кажу, дякую вам величезне за вашу підтримку. Я хочу, щоб ви мені написали, які аромати для вас, у вашій колекції, які вистояли оці випробування часом, що ви їх купували і купуєте, і будете купувати. Пишіть мені, будь ласка, мені дуже-дуже-дуже дуже цікаво. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. Ще раз мої вітання з 10 тисячами і себе, і вас теж. Па-па!